Позаду мене парк Жовтневий і десятки зрізаних дерев. Хто приймає такі рішення і чи посадять нові саджанці, йдемо дізнаватися. За результатами перевірки спеціальна комісія визнала 47 дерев у парку Жовтневому сухостоями.
Ми отримали 6 жовтня ордер на знесення цих дерев. Трестом зеленого господарства комунальної установи Чернівецької міської ради здійснюється ця зрізка і обрізка цих аварійних і напіваварійних дерев. Це все відбувається на підставі ордеру, який видає представники ЦНАПу від Департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради, в який входять ряд представників як з екологічної служби, як і ряд із благоустрою, і ряд інших комунальних установ, які мають озеленювати наше місто.
Спеціальна комісія зібралася вперше за останні 2 роки. Під ліквідацію потрапили 11 видів дерев. Що ви думаєте про вирізку дерев в парку?
Що треба насадити нових. А якщо вони вже негодні до життя, то їх треба вдалити і посадити новенькі, щоб було гарненько і було приємно відпочивати людям.
Не треба цього робити.
Да, не потрібно.
Для того парк, щоб природа, щоб гуляти.
Да, елементарно десь вийти чи вечором, чи в день вихідний день погуляти. Ну, тобто, навіть зараз в лісі, ну, тобто красиво якось.
А якщо дерева в аварійному стані?
Ну, якщо в аварійному і сухі, ну, тобто мають працювати певні служби, які мають це все очищувати.
Я вважаю, що то, напевно, погано.
А якщо дерева в аварійному стані знаходяться?
Ну, якщо в аварійному, то, в принципі, то правильно, що зрубають, так як не знати, що може статися.
Роботи з видалення старих дерев триватимуть ще близько 2 тижнів, а вже навесні тут планують висадити вдвічі більше молодих саджанців.
Станом на сьогодні у нас є підтвердження, що в парках, парку Шевченка і парку Жовтнева буде висаджено приблизно до 90 дерев різної породи. Це вже приймає рішення екологічні служби і благоустрої служби, які саме дерева будуть відповідати в заміні тих аварійних, які були знесені.
Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.